Всім привіт! Мене звати Роксолана і в мене тип фігури скінніфет. Я вирішила це змінити і вже 10-й день веду щоденник, як я змінюю своє пасивне життя на активне і роблю своє тіло сильнішим. І ось звички, над якими я зараз працюю. Кожного дня робити ранкову гімнастику.
Це якраз те, що я роблю на відео.
Друге – це пити склянку води щоранку. Третє – щодня гуляти. І четверте – кожного дня виконувати якусь фізичну активність. Сьогодні це були вправи для зміцнення кору. Але сьогодні я не хочу уділяти багато уваги своїм звичкам, а хочу поділитися тим, що наболіло. Коли я роблю якісь речі протягом певного проміжку часу, нормально, коли ти спостерігаєш якісь зміни. Наприклад, я би мала краще фізично виглядати, тому що я ходжу в спортзал і я правильно харчуюсь. Але оскільки я не бачу результату, то це означає, що я щось роблю неправильно. І я знайшла декілька помилок, які потрібно виправити, і дві критичні знаходяться саме в харчуванні. Перша помилка – я не їм достатньо білка. А друга моя помилка – це те, що я споживаю дуже мало калорій, які мені потрібні. Оскільки в мене тип фігури скінніфет, то мені не потрібно худнути, а навпаки працювати над збільшенням м'язів. Тобто я повинна їсти стільки калорій, скільки витрачає мій організм, а я, виявляється, в дефіциті калорій і тому немає результату. І що я зробила? Я переглянула своє меню і створила нове на 2000 калорій. В ньому достатньо білка, щоб мої м'язи могли рости. І тепер питання номер один – як я все це маю в себе запхати? Мій шлунок не звик до таких порцій.
А це моя вечеря. Я взагалі-то до сьогоднішнього дня їла 2 рази в день. Питання, а як це все в себе впхати?
Зміни в харчуванні мені завжди даються непросто. Тому, швидше за все, цей тиждень буде присвячений тому, як я буду вводити нове харчування в своє старе життя.